Ви дивитесь Кременчуцькі новини на Лтаві і сьогодні у випуску. Кременчуцькому тролейбусному управлінню п'ятдесят років. Внаслідок пожежі загинуло дві людини та комунальники готуються до снігоборотьби. Столиця перейшла на посилений режим роботи комунальників. Вже цими вихідними у Києві очікується двадцять сім сантиметрів опадів у вигляді снігу. В'їзд вантажівок у місто обмежили. Погіршення погодних умов очікується за кілька днів і у Кременчуці. Чи готові кременчуцькі служби до роботи у складних погодних умовах, сьогодні визначали на засіданні оперативного штабу. Олександра Демиденко знає деталі.
Київ в очікуванні снігових заметів уже завтра. В столиці озброїлися комунальною технікою та обмежили в'їзд фур. До Кременчука ж стихія прийде за кілька днів. У понеділок прогнозується снігопад. Тож забезпечувати життєдіяльність міста в складних погодних умовах сьогодні топ-завдання для влади.
Повинні зробити, відпрацювати так, щоб місто працювало в належному стані. Ніде нічого не зупинялося.
На комунальників, звичайно, буде найбільше навантаження. Для якісної роботи їм посилили транспортний парк, а також розробили протокол взаємодії між службами. У розпорядженні ка те пе шістнадцять двадцять вісім техніка, в тому числі і нова, і піщано-сольова суміш.
Имеется одиннадцать единиц посыпочной техники и четырнадцать снежными отвалами. До конца года, ну там поэтапно, до конца ноября э, ожидаем еще три посыпочные техники доукомплектовать и пять единиц отвалов на ка тэ пэ. Э, Запасы соли и посыпочного материала, ну, позволяют выполнять поставленные задачи. Техника технически исправна.
Помилки минулої зими врахували, тому цього року роботу побудують таким чином. В усіх мікрорайонах від центру до передмістя будуть згідно графіків курсувати комунальні машини. Роботу координуватиме диспетчер.
ка те пе шістнадцять двадцять вісім та служба допомоги мера кременчужанам обов'язково. Вони постійно відпрацьовують саме ті ділянки автошляхів нашого міста, на яких є там або затори, або нажолодь, або завалені снігом. Постійно буде курсувати містом диспетчер, механік, будемо відслідковувати.
Ну, головне, головне.
І якщо будуть якісь скарги від надходити від населення, безпосередньо можу також звернутися, що на п'ятнадцять шістдесят три або на, безпосередньо на ка те пе.
І від тролейбусного управління на, на, на,
В тому числі, да, від транспортників наших. Обов'язково всі ці питання будуть опрацьовуватись Ну, будемо намагатись миттєво.
На ліквідацію снігових заметів задіють усю наявну комунальну техніку – Ш Р Б У, благоустрою Кременчука та інших, а також працівників. Бригади комунальників розчищатимуть ливнівки від залишків листя та зупинки від снігу і наледі. Працювати готові. Від теплоенерго залежить тепло в оселях кременчужан та соціальних закладах. Тож для них доручення – організувати роботу таким чином, щоб у разі надзвичайної події Кременчук залишався із теплом.
Щоб ви ще раз переглянули всю вашу техніку, переглянули всі ваші акумуляторні батареї, щоб у вас весь персонал, який є, він був на роботі, був увесь в строю.
Обговорили на нараді і взаємодію міста та промислових підприємств. Вони мають слідкувати за закріпленими територіями та у разі потреби допомогти міським комунальникам технічно. Доручення від віце-мера управляючим компаніям максимально мобілізувати двірників, щоб не допустити заметів внутрішньоквартальних територій. Під'їзди та підходи до закладів освіти, медицини, культури і спорту також під особливим наглядом відповідальних. В цілому місто і служби готові до ускладнення погодних умов.
Буде обов'язково зима. Чекати від неї якихось подарунків ми не повинні, а повинні працювати. Працювати наполегливо і кожен день.
Сьогодні вранці у нагірній частині міста спалахнула жахлива пожежа. У полум'ї один чоловік загинув, інший отримав термічний опік всього тіла, внаслідок чого ввечері також помер. Згорів будинок, на згарищі були журналісти Кременчуцьких новин. Подробиці дізнайтеся далі.
Місцеві мешканці зазначають, полум'я було видно здалеку. Пожежа спалахнула у приватному будинку на провулку Котляревського о п'ятій годині ранку.
З восьмого етажа в окно на кухні е, побачили, що горить дом. Син проснувся на роботу йти і глянув, каже, «О, дом, каже, горить. Палало таке, що це ужас один. І так довго палало, це ж було п'ять часов.
А пожежних та швидку викликали охоронці приватної служби, які проїжджали мимо. Вони надали Кременчуцьким новинам відео жахливої події. Бачили охоронці і повністю обгорілого господаря будинку.
Мы проезжаем, смотрим, тут начинало, начинало гореть, короче говоря. Сразу вызвали скорую и пожарники. Там он лежал, человек обгоревший. Так вот на земле голый весь, весь, весь обгоревший. Короче говоря. Он лежал, я увидел, когда я самый первый здесь был.
Ліквідацію пожежі проводило три пожежно-рятувальних відділення. Під завалами згарища рятувальники виявили тіло, ймовірно, батька обгорілого чоловіка.
Внаслідок пожежі вогнем було знищено майно, що знаходилось у будинку, обвалений дах та пошкоджені конструктивні елементи будинку. Тіло загиблого знаходиться у семи четвертої Лікарні. Потерпілого направлено до реанімаційного відділення Центральної районної лікарні.
За ніч за цією адресою до власника будинку кілька разів виїжджали медики та поліція. Чоловік перебував у важкому психологічному стані, бо в нього нещодавно померла дружина. На ніч з ним залишився батько, який, скоріш за все, і загинув у полум'ї. Всі обставини встановить слідство. Правоохоронці не виключають версію підпалу.
За фактом відкрите кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто четвертою Кримінального кодексу України. Наразі встановлюються всі обставини скоєного діяння.
Наслідки пожежі дуже сумні. Вранці у вогні загинула людина похилого віку. І вже надвечір у лікарні помер від опіків сорокаоднорічний власник садиби. Тож бережіть себе та своїх рідних.
Сьогодні, у день п'ятдесятиріччя пуску першого тролейбуса у Кременчуці, у нашому місті відбулася підсумкова конференція корпорації «Укрелектротранс». Участь у заході брали керівники багатьох українських підприємств міського електричного транспорту, представники Міністерства інфраструктури України, профспілки працівників житлового комунального господарства. Фахівці обговорили проблеми галузі та перспективи її розвитку.
Оновлення рухомого складу, кадрові проблеми, співпраця з банківськими установами, стратегія розвитку міського електричного транспорту – такі питання розглянули сьогодні представники підприємств, членів корпорації «Укрелектротранс». Особливу увагу учасники зібрання приділили проблематиці співпраці з банківськими установами, у тому числі і європейськими, та налагодженню діалогу з місцевими органами влади. Саме у цих питаннях кременчуцьким тролейбусникам є чим пишатися. Нагадаємо, міська рада нещодавно підтримала проєкт оновлення електротранспорту Кременчука, який дозволить повністю оновити парк К Т У. Для цього придбають п'ятдесят нових тролейбусів, з яких десять працюватимуть автономно і обслуговуватимуть правобережжя міста. А міський голова Кременчука Віталій Малецький нещодавно представив дану програму на зустрічі з європейськими інвесторами, що дасть можливість отримати грантів на суму два мільйони євро для її реалізації.
Это европейская тенденция, и, как вы уже слышали, может, здесь на конференции, практически многие города Украины идут по этому пути. Поэтому, ну, как я считаю, это все, ну, все реально, все осуществится, и люди будут пользоваться как на левом, так и на правом берегу нормальным транспортом.
До речі, Кременчук має можливість стати другим містом в Україні, де застосовується подібна практика. В Одесі вона вже працює. Днями там провели тендер на закупівлю сорока п'яти тролейбусів, які планується придбати за позичені у європейських інвесторів кошти. Крім того, сьогодні у рамках зустрічі прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана та віце-президента Європейського інвестиційного банку Вазіла Гудака була підписана фінансова угода – проект «Міський громадський транспорт в Україні». Документ закладає підґрунтя для підтримки органів місцевого самоврядування та комунальних транспортних підприємств у питаннях залучення пільгових кредитних коштів на оновлення парку трамваїв, тролейбусів, автобусів, вагонів метрополітену, будівництво нових та реконструкції наявних трамвайних і тролейбусних ліній, тягових підстанцій тощо. Тож Кременчуцьке тролейбусне управління і, власне, наше місто має чудові перспективи для розбудови.
Сегодня видны перспективы этого предприятия, потому что Мы э, знаем, что сегодня работает он с ба- э, предприятие, и м, прежде всего с помощью местной власти, конечно, работает с э, Европейским банком реконструкции и развития. Э, В принципе, э, заменится весь подвижной состав, с- устаревший который. И мы считаем, что э, пятьдесят лет назад э, совершенно гениальные люди были, принявшие решение, что э, в Кременчуге пустить троллейбус.
Урочистості з нагоди п'ятдесятирічного ювілею відбулися цього дня у Палаці культури «Кредмаш». Хто, кого та як вітали, дивіться прямо зараз.
П'ятдесятирічна історія становлення Кременчуцького тролейбусного управління – це перш за все люди, колектив працівників, які своєю щоденною працею забезпечують рух електротранспорту у нашому місті.
Мы все так этого праздника ждали. И я думаю, также ж- ждет и весь, и хочет поздравить весь наш город, все наши пассажиры. Мы с чистым сердцем, с дорогой душой работаем для наших кременчужан.
Дві третини колективу тролейбусників віддані своїй професії впродовж двох десятиліть. А Олександр Мороз працює в ка те у вже сорок п'ять років.
Было у меня семнадцать с половиной лет. Я пришел учеником э, слесаря и работаю по, по сегодняшний день без перерыва.
У листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року на маршрути Кременчука вийшов перший тролейбус. З тих пір електромашини докорінно змінилися, стали сучасними, комфортними, енергоємними, безпечними. А сьогодні працівники мріють, що вже за рік тролейбусний парк повністю оновиться, і мешканці міста не користуватимуться іншим видом транспорту.
Якщо ми купимо нові тролейбуси, значить, будемо їздити на нових тролейбусів. Маршруток не буде, <laughs> автобусів не буде, будемо їздити ми тільки на тролейбусах, на новеньких.
И как мы еще закупим троллейбусы новые, город еще лучше станет, чище и экологически.
За самовіддану працю на благо кременчуцьких пасажирів подякував своєму колективу його керівник Олександр Вертюх. А перший заступник міського голови Володимир Пилипенко запевнив, що міська влада Кременчука і надалі розвиватиме електротранспорт у місті.
Ми разом з вами хочемо не просто допомагати електротранспорту в нашому місті, а хочемо його розбудовувати. І я впевнений, нам це все вдасться, бо в нас є найголовніше – ви.
До вітань на адресу тролейбусників приєднується і юне покоління кременчужан.
Поздравляю дедушку и всех работников с юбилеем. И пусть они работают долго и счастливо. А всем кременчужанам желаю, чтобы им нравилось ездить на троллейбусах.
Безкоштовно вивчити англійську мову можливо завдяки соціальному проєкту Lingua Skills. Це унікальна технологія дає можливість колективно опанувати іноземну мову методом онлайн.
Проект активно підтримали і працівники Державного комітету телебачення та радіомовлення України. Безоплатний курс можуть пройти держслужбовці, студенти та інші верстви населення. Про деталі участі у програмі дізнайтеся із наступного матеріалу.
Знати англійську мову у наш час неабияк важливо, адже саме англійська є міжнародною мовою спілкування. Більше півтора мільярда людей розмовляють англійською і стільки ж її вивчають. Однак далеко не всі українці, в тому числі кременчужани, володіють популярною мовою.
Мне очень стыдно, я его не знаю хорошо, чтобы можно было свободно пользоваться. Путешествия показали, что люди в Европе знают как минимум три-четыре языка. И английский само зрозуміло, помимо своего э, родного итальянского или немецкого. Поэтому, если мы хотим общаться, если мы хотим выходить за пределы замкнутого пространства, без языка английского этого сделать практически будет невозможно.
Английский язык – это международный язык, и знание английского языка человеку намного-намного облегчает жизнь по жизни, поэтому он обязательно должны знать его. Я бы хотел э, знать досконально английский язык, но для этого нужно время, чтобы его учить.
Моя специальность требует знания английского языка. Я сварщик. Планирую ехать за границу, и мне нужен английский язык.
Завдяки соціальній інтернет-програмі LinguaSkills держпрацівники, студенти, тимчасово безробітні, переселенці, учасники АТО та члени їх сімей можуть вивчати англійську мову безкоштовно. Програма LinguaSkills започаткована Асоціацією інноваційної та цифрової освіти. До програми долучилися вже майже два мільйони людей. Вона стала найпопулярнішим освітнім проєктом в Україні. Колектив Державного комітету телебачення та радіомовлення України у повному складі долучилися до соціального проєкту. Вивчати англійську мову вирішили журналісти Кременчуцьких новин. Для початку на сайті LinguaSkills потрібно сформувати групову заявку від організації та подати дані про всіх бажаючих навчатися. Таким чином, зареєструватися у проєкті може колектив будь-якої освітньої чи наукової установи. Навчатися можна в будь-який час. Якщо починати навчання із самого початку, то кожен слухач повинен пройти сто п'ятдесят-триста уроків, в залежності від початкового рівня. Тривалість проходження кожного уроку п'ятнадцять-тридцять хвилин. Усю детальну інформацію можна дізнатися на сайті проєкту LinguaSkills.
Вже кілька років поспіль в Кременчуці проводиться міський конкурс малюнків «Мої права» щодо вивчення Конвенції О О Н про права дитини. Мета його проведення – сприяння формуванню у дітей позитивного сприйняття права, правової свідомості та правової культури, можливість зобразити своє бачення захисту прав дитини. Право на життя, на гідне та рівне ставлення, на свободу, освіту та мир – усе це у цьогорічних роботах учасників конкурсу.
Цього року ми отримали сто тридцять три роботи, це на двадцять робіт більше, ніж в минулому році. Тобто діти з задоволенням приймають участь в конкурсі, вчать свої права.
Проводився конкурс у трьох вікових категоріях: діти віком від шести до десяти років, від одинадцяти до чотирнадцяти та віком від п'ятнадцяти до сімнадцяти років. Обирати цьогоріч членам журі було досить складно. Однак із ста тридцяти трьох робіт вдалося визначити сімнадцять найкращих.
Перше місце в наймолодшій категорії від шести до десяти років. Биков Антон, клуб «Сатурн», об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання. У другій віковій категорії в нас два перших місця. Перше місце – це Лугова Анна, об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання, клуб «Сатурн». У нас є ще одне перше місце – це Охріменко Євгенія, загальноосвітня школа номер дванадцять, найстарша вікова категорія, перше місце. Завадська Анастасія, шістнадцять років, Кременчуцька загальноосвітня школа номер двадцять два.
Переможці отримують цінні подарунки та календар на дві тисячі сімнадцятий рік, який прикрасять тринадцять робіт переможців. Погоду завтра вдень синоптики прогнозують малохмарну, без опадів. Нічна температура повітря плюс два, плюс три, денна плюс п'ять, плюс вісім. На сьогодні це вся інформація. Вже з понеділка більше новин дивіться у наших випусках на Лтаві.